Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю наших слухачів та глядачів Київ 98 FM, радіостанції найкращого міста у світі, і це програма «Лікар знає». Сьогодні ми розберемо таку поширену проблему зі здоров'ям, як нейроциркуляторну дистонію. Нейроциркуляторну дистонію, так. Це стан часто у народі згадують як вегетосудинну дистонію. Отже, які симптоми, чим небезпечний цей стан та як лікувати, усі ці та інші питання розберемо з нашими гостями. І до нас сьогодні завітали Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт. Вітаю вас.
Добрий день.
А також рада вітати Тетяну Ламаш, лікаря вищої категорії, педіатра, гематолога, лікаря народної медицини. Мої вітання.
Добрий день.
Найперше, хотілося б розібратися, чи це хвороба, чи це діагноз, я вже, чесно кажучи, навіть заплуталася, нейроциркуляторна дистонія. І, звичайно, розібрати її симптоми, да, цього стану, як я вже для себе визначила. Тобто це не хвороба, так, але це все ж таки діагноз. І, власне, які симптоми?
Ну, диагноз и хвороба — это, как говорится, вкусное и красное.
Угу.
Ну, во-первых, на початку не будем менять традицию, поблагодарим наши Збройні сили за можливість сьогодні розмовляти о нейроциркуляторной дистонии, а не об інших вещах. И побажать каждому воину ангела-хранителя и победы всем нашим Збройним силам. А теперь, вертаясь до нейроциркуляторной дистонии, вот раньше это очень часто термін, який використовують, это вегетососудистая дистонія.
Так. Угу.
Але вже в міжнародній класифікації хвороб 10, МКХ 10, уже її немає, є нейроциркуляторна дистонія.
Угу.
Это порушення кровообігу на тлі розладу регуляторних судинного тонусу. Это, знаете, вот нейроциркуляторную дистонию або вегетососудистую дистонию, ее можно как про радикулит сказать. Ее никто от нее, ее еще никто не вылечил, но от нее еще никто не умер. Хотя на самом деле она лікується, этот синдром устраняется, коли з'ясовуються первопричини його з'явлення.
Угу.
Если з'явилась эта проблема, а проблема — это качество жизни, она портит очень сильно.
Угу.
Потому что есть это Проявляется и постоянно может быть и там сильная втома, прыжки давления або вверх, або вниз. Это может быть нарушение сердцевой деятельности, тахикардия, аритмия, холодные руки, ноги, головной біль частый. Может наступить там непритомность, человек сознание потерять. В цьому випадку, то есть качество жизни значительно погіршується.
Угу.
И очень часто, ну, говорят, типа, к нему относятся как к радикулиту. Я говорю, ну, где-то там поясок одел, таблетку, пігулку якусь выпил от головной боли, нимесил выпил, о, полегчало, все, справился.
Угу.
На самом деле это дуже серйозний синдром, який слідкує, як головна біль.
Угу.
Это вот мы говорили на минулого разу про головну біль. Это может свидетельствовать о дуже неприємних вещах в организме. Это могут быть самые разные причины. Это могут быть хронические захворювання якісь.
Угу.
Это может быть инфекционные агенты, вирусные, бактериальные, грибковые. Это может быть вызвано, да,
А от давайте.
серьезными фізичними нагрузками, навантаженнями и так далее. Таких чинників достаточно багато.
Угу. От до чинників давайте ми ще підійдемо, а от розібратися з симптомами, тому що дійсно цей стан, він, як то кажуть, об'єднує дуже багато симптомів. Щоб розібратися, коли вже от це той дзвіночок, що треба бігти до лікаря, от давайте таких основних виокремимо, що от дійсно ці симптоми, вони сигналізують саме ось цей стан, як вже визначили, да, що це не зовсім хвороба, нейроциркуляторну дистонію.
Ну,
Які от симптоми можна виокремити, що от пора звертатись до лікаря? І якого лікаря, це теж ви скажете.
Краще всього до лікаря треба йти, коли вообще ничего не болит. Профилактически.
Профілактично. Ну, так за традицією українською так не буває, на жаль, да.
Это как автомобиль. Мы ж не ждем пока. А вот 10 тысяч на счетчике натикало километров, и мы быстренько на станцию технічного обслуговування їдемо.
Так.
А сами себя почему-то ждем, пока выхлопная труба у нас отвалится.
Ну, так уже ж і буває. Так, пані Тетяно, ви б які симптоми виокремили, які дійсно?
Да. Я зараз просто, щоб розкладу точки над «і», там буде, може, краще.
Угу.
У нас є дві системи, яка регулює наш стан.
Так. Угу.
Більш активний і більш повільний. Вдень у нас працює більш активна система, називається симпатична. Ми активні, просинаємося, у нас повинен бути нормальний тиск, він не повинен знижуватися. І тиск стрибає протягом доби. А вночі більш працює система, яка заспокоює, називається парасимпатична. Так ось саме головне, що ці системи перестають працювати в розладі, розлажуються, вони не доповняють другі.
Угу.
Я кажу пацієнтам завжди, от дві системи повинні бути як на качельках, вверх-вниз, да? Отак, всерединці, тоді ніхто не завалюється. І коли у нас, виходить, Не регулюється правильно ця система, всі внутрішні органи, погіршується кровообіг. Причому починаємо з цього, тому симптоми може бути мільйон. Пацієнт з нейросудинною дистонією пред'являє дуже багато симптомів, цілий букет.
Угу.
І це починається, даже, скоріш всього, в підлітковому віці, у молодих. Багато дуже симптомів. Ті ж головні болі, головокружіння, запаморочення, блювота буває навіть вранці, розумієте, стрибає мігрені, стрибає тиск, не може зібрати себе до ладу.
Мігрені, так.
Каже, ну дуже багато всього, що болить, не болить, як будто нічого, може не боліти голова.
Угу.
Ну не може людина зібрати себе вранці, така як запаморочена. Це весь час стрибає тиск, він повинен бути нормальний. Людина встала і тиск повинен бути, який він завжди звик. А у людини він або підвищений, або понижений. І може протягом даже 1-2 годин він то підніматися 140, то падати 100. І оце коливання оцих судин, як на качелях, дуже важко переноситься людиною. І оце саме головне якби симптомом. Тому якщо у вас якісь неприємні, ну, нічого не болить, а неприємний стан, да, це коли тривожність може бути, панічні атаки, завжди треба вимірювати тиск.
Або відчуття тривожності, задуха, да? Задих. О.
Особливо зараз, коли ми всі знаходимося під такими страшними подіями, весь час ці тривоги, бомбьожки і так далі. Тобто поміряли тиск, якщо у вас сьогодні він 100 на 60, а раніше це такого не було, завтра такий, періодично стрибає тиск, то вверх, то вниз, це вже початок НЦД.
Угу.
І треба розібратися причини. Ми дуже часто думаємо, що причини – це стрес. Це вже як провокуючий фактор.
Угу.
Нічого не буває так просто. Організм дуже універсальний. Якщо в нормальному стані судини, вони еластичні, як резиночка, раз і вернулась, як м'ячик, здавили, роздавились. І організм може працювати і може піднятися, спуститися тиск майже за 10-15 хвилин. І це нормально.
Угу.
Но коли вони так розтягуються або розтягнулись, тоді тиск падає, вони не еластичні вже, все, болтаються.
Ви кажете, виміряти тиск, а я розумію, що у молоді немає <laughs> ніякого тономера.
Або повинні зараз вже багато сучасні молодь купляють.
Вже є.
Я просто зараз кажу, зараз другий зовсім час, і це захворювання, як кажуть, практично всі приходять і кажуть, питають у тебе, чим хворіли?
Угу. Я зрозуміла, так.
Всі кажуть, ВСД, ну звикли, да?
Да.
Майже 90% пацієнтів, починаючи з підліткового віку, страждають. Дуже мало хто каже, а я не знаю, який в мене тиск, ну слава Богу.
Угу.
Це 10%. Який у вас тиск? Одні з пониженим, другі з підвищеним.
Так.
І це вже починаються проблеми внутрішніх органів. Бо коли нормально порушується, знову кажу, порушується кровообіг. І якщо він порушений, неправильно працюють органи, починається нехватка речовин поживних, кисню в тканинах, починається розлад всіх тканин.
Угу.
В першу чергу це розлажується розлад серцевої м'язи, яка потребує багато енергії.
Угу.
І тоді появляються і болі в серці, періодичні такі.
Так.
Ну вони проходять, коли дали, випили валер'яночку.
І боль пройшла.
Але ж, да, але ж
Тиск теж дали валер'яночку, і тиск нормалізувався.
це ж не рішення.
Оце таке ще таке непостійне, це дистонія, коли вона вертається, це ще не хвороба гіпертонічна і не хвороба гіпотонічна.
Угу.
Розумієте? Оце різниця, що це функціональний стан, який можна, знаючи причину, убрати і ліквідувати.
Щоб з'ясувати цю причину, до якого лікаря в першу чергу бігти? Ну, я ж кажу, це ж наче як і не хвороба.
Ну, як завжди, це сімейний лікар, а у нас клініка, в принципі, це повинен
Сімейний лікар.
Врач.
сказати і грамотний сімейний лікар може налаштуватися і побачити причини.
Угу.
В принципі, якщо дуже багато, інколи пацієнтів кладуть на днівний стаціонар або в лікарню, коли вже стрибає тиск, подивитися, що робиться. І от там знаходяться причини, проблеми всі знаходяться в внутрішніх органах, различні причини, зараз будемо казати.
Угу.
В нашій ж клініці можна за 2 години розібратися з цими проблемами.
Угу. І я, до речі, тоді нашим глядачам розповім, що пройти повне комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегративної медицини «СмартМед» за адресою, зауважу, місто Київ, вулиця Лютеранська, 16, це метро Хрещатик, або ж вулиця Мостицька, 9, житловий масив Виноградар. І всі, хто додзвониться до клініки сьогодні до 18-ї години, отримають знижку 50% на повну комплексну діагностику всього організму. Ну а більш детальна інформація на сайті www.imc.com.ua. І є ще контактний телефон для зручності і для запису 073 503 40 30. Інформація прозвучала на правах реклами. І отже, і тоді, коли сімейний лікар визначає, до кого ще вузько направити, да? До вузьконаправлених спеціалістів, чи як?
Ну, в даному випадку сімейний лікар може розібратися навіть з причиною, якщо він кваліфікований.
Як це відбувається? Угу. Ага, і достатньо буде одного візиту до лікаря, це зрозуміло.
Якщо не хоче відправляти куди-то, розумієте, тому що це ще не таке захворювання, яке визвало хронічний процес. Дуже часто це буває при хронічному якомусь запальному процесі вже в шлунково-кишковому тракті.
Угу.
І це більше підходить, наприклад, якщо інших хвороб нема, це буде тиск більш знижений. Но він буде стрибати. І якраз як тригером, що сталася якась проблема в ШКТ, буде зниження тиску. І людина позапаморочення, голова кружиться, блювання і так далі. Тому що там шлунково-кишковий тракт, він управляється оцією системою парасимпатичною, вагус.
Угу.
І тому він знижує тиск. Розумієте? А якщо, наприклад, у людини є проблема з щитоподібною залозою, вона гіперактивна, то, значить, буде тиск теж стрибати. Коли гіперактивна, буде тиск знижений, а пульс високий. Гіпоактивна – навпаки. Все це може розібратися лікар, це важко любій людині.
Угу.
Тому коли отак коливання, буває дуже людина багато ходить, тому я кажу, що краще всього прийти до одного ж лікаря, який вийшов, направив десь це специфічно.
Угу. Угу.
І це як симптом багато хвороб.
Так.
Практично можна сказати, температура, наприклад, тіла може теж стрибати, тому що температура регулюється вегетативною нервовою системою. У нас є так називаємо президент ендокринної системи, я його називаю гіпоталамус. Дуже люблю цю фразу, тому що це така маленька залоза, яка, значить, вона і гормональна, видивляє гормони в неї, і сходяться туди наші емоції всі. І от від тіля йдуть якраз сигнали.
Угу.
І коли порушення цієї регуляції цих систем, і починається каша. Починається стрибати температура, незвісно чого, причин нема. Або підвищена, або знижена, або порушується сон. І оце там, в цьому гіпоталамусі маленькому, може бути люба інфекція. У нас дуже багато було случаїв, коли у нас там було паразити, ленточний черв'як, головка, вона жива і визиває там маленьку капсулу.
Угу.
Вона погіршує регуляцію. І тоді гіпоталамус працює неправильно, дає неправильні сигнали.
Угу.
Токсоплазма є така інфекція, ми робили колись лекцію на цю тему, теж вона погіршується. Це ж причина.
От і да, причина.
Коли знайшли, я почала, да, тому що вже будеш <laughs> розважати, довго будемо.
Угу.
І от як паразитарні нагрузки, то, що в голові, крім того, що паразити можуть бути шлунково-кишковим, всі це знають. Ну оце то, що заходять в голову, капсулюється і погіршують працю, контроль наших судин, це треба виясняти, тільки у нас можна вияснити, тому що тільки частотно-резонансним методом це можна
Угу.
Не, ну,
віддіагностувати, да, Анатолій Васильович?
Угу.
І практично за місяць можна вилікувати і убрати навіть цей синдром, якщо тільки оце.
вот когда семейный лекарь,
Угу.
а вопрос упирается в семейный лекарь не потому, что лекари, даже там кваліфіковані лікарі, а у них тільки 15 хвилин час на пациента. Но за 15 хвилин вы только занесете все, запишете, и дальше вот в таких нюансах, о которых говорит Татьяна Борисовна, практично немає часу розібратися.
Угу.
У нас первинна діагностика йде пацієнта 2 години.
Ну так.
2 години, і іноді наші лікарі мені кажуть, не вистачило часу, назначили еще дополнительно досмотреть, потому что много нюансов.
Угу.
Когда приходит, особенно с таким, потому что вегетососудистая дистония или нейроциркуляторная дистония, она имеет много чинников. Вот Татьяна Борисовна говорила, а разобраться, то ли это эндокринная система дала сбой и из-за нее возникла, то ли это шлунково-кишковый тракт дал, або это нирки, проблемы в нирках, а в нирках могут быть воспаления.
Угу.
А чем они вызваны? Как правило, какими-то инфекционными агентами.
Угу.
І це дуже складна така задача, її треба розібратися, для этого потрібен час і соответствующая аппаратура, технологии. А у наших врачей это есть аппаратура частотно-резонансной диагностики, они мають можливість это все розібрати. І є час. А так, коли по специалистам, потому что это может быть Вызвано або шлунково-кишковий тракт, тогда гастроэнтеролог потребен.
Угу.
Если это эндокрин, эндокринолог потребен. А іноді и там, и там произошло. Это за счет взаимодействия этого.
І не один лікар.
Перехресне, да, таке
Да. І люди втомлюються ходити
Да, это
симптоми.
по інстанціям.
по инстанции, потому что он говорит: по моей стороне все нормально, працює.
Угу. Угу.
Да.
Другий говорит: нормально, а у человека тиск то 90 на 50 и сознание теряет, то 150 на 90, и він уже голова у него раскалывается.
Я просто розумію, про що ви говорите, <laughs> теж це все відчула на собі буквально ще минулого року. А от коли потрібно бити, як то кажуть, на сполох, ну от на що треба звернути увагу, чи якийсь симптом може бути у випадках, да, НСД небезпечним для здоров'я, а можливо навіть для життя?
Ну, треба віддиференціювати серцеві болі, тому що коли болить серце, це дуже страшно всім.
Угу.
Ну, характерно для нейроциркуляторної дистонії кардіальний синдром якраз, коли може бути періодично приступи тахікардії, ну от самі вертаються при прийматі препарату. Коли ви п'єте валер'яночку, у вас серцевий ритм нормалізується через 10-15 хвилин, то це якраз і вегетативна судина, розумієте, функціональна.
Угу. Серцева історія, да? А, і вегетативна.
А якщо боль іррадіює, носить ірадіацію, то есть або в руку вліву йде, або під лопаточку така, що не прекращається, те вже можна диференціювати зі стенокардією.
Ага.
Це теж вже небезпечно. Далі, це саме головне, що воно не розпространяється, і боль поступово проходить, коли ви понервували. І завжди є провокуючий фактор при нейроциркуляторній дистонії. Це може бути стрес, перевтома, якісь ще хвороби, вірусні інфекції, ще раз добавлю, що можуть давати. Є хронічні вірусні інфекції, які періодично даються перепади без причин. А часто при вірусних інфекціях, особливо зараз новомодні наші коронавіруси і ентеровіруси особливо, вони теж дають нам перепади тиску.
Угу.
І оцей перепад настрою, що може бути протягом доби, то вверх тиск, то вниз. В такому випадку не знає, що робити. Людина не знає, чи приймати препарат знижуючи, чи підвищуючи. Це якраз те, що є база.
Ну так.
І є проблема, що ендокринна, що нервове закінчення. Розумієте, це все, ну, дуже популярно. Хочеться просто сказати, що коли нам приходять пацієнти з нейроциркуляторною дистонією, їх так із всіх з перепадами 50 на 50, то, можливо, дуже багато пацієнтів приймають якісь ліки, заспокійливо, стимулюючі або знижуючі тиск, або підвищуючі, весь час на ліках вже втомилися і вже перестає діяти. То, можливо, убрати ці препарати, і люди виходять здорові.
Коли це вже махровий процес, да, от стенокардія, коли вже є зміни в серці, кстати, при електрокардіограмі по серцю, якщо лікар може назначити, навіть сімейний, або к нам прийти, ми призначаємо, не буде змін в серцевому м'язі, тому що це періодично, і м'язи серцеві при підвищеному тиску не буде розростатися, не буде гіпертрофії лівого шлуночка.
Угу.
Тобто, коли немає доказової майже медицини, то, що сказав Анатолій Васильович, люди ходять по інстанціям, поставили здоров, а людей куча скарг.
Угу. Та, залишається.
Оце якраз треба звернути на це увагу. Бо ж говорю, починаємо писати скарги, оце у нас листочок <laughs> амбулаторний, заповнюємо все, а в результаті виходить одна.
Так.
І причини майже не дуже багато. От про паразити, що я казала, регуляція, вірусні інфекції, які теж подразнюють нервові закінчення, судини погіршують.
Угу.
Є інфекції, які сидять внутріклітинно, атипові інфекції, це хламідії, мікоплазми. Кстати, є хламідії пневмоніалі, є хламідії нижнього етажа, щоб не думала, то лякають зразу.
Угу. Угу. Що це одне і те саме, так?
І мікоплазма те, все знають зараз всі терапевти і сімейні лікарі.
Угу.
І тому ці інфекції, вони налипають на судинах, і судини становляться такі от крихливі, шершаві, і на них налипає формені елементи, і зменшується, звужується проток замість цього.
Крихкими, так.
Як крові толкатися?
Угу.
Силою.
Тобто це не на масажі треба ходити, а до спеціалістів трошки інакше.
Ні, не масаж, треба убрати інфекцію.
Інфекція, да.
Інфекції треба убрати.
І судини, у нас організм,
Ну, бо всі ж думають, все, судини мене затисло, треба походити на масажі, да?
тож ви затисли, розумієте, це травматичне.
Ну, так, так.
І ми можемо теж зрозуміти.
Ну, так собі по відчуттю думають люди, да.
Да. Всі думають, що тільки так, а є ж всередині інтима судин.
Угу. Угу.
І йде запальний процес. При короні, всі знають, при короні підвищується згортання, судини
Внутрисудинне запалення виникає.
Да.
руйнуються, і йде мікротромбоз. І вся проблема при чому. Якщо не розжижити кров і не обрати корону, тут буде тромбоз, погіршення тканини, і йде смерть тканини.
Угу.
Розумієте?
І по-друге, судини, що вопрос мікроелементів. Саме елементарне. От ми багато разів говорили про кремній.
Угу.
Немає кремния, сосуды будут. А у нас все, что гибкое, это кремний. Все, что жесткое в организме, это кальций. Дефицит кремния, сосуды будут что? Жесткие.
Угу.
Они начнут потрескивать при этих. И опять виникнут, уже розлад будет идти команда, повышенный холестерин пойдет, и нервовая система будет реагировать неадекватно.
Угу. І ще треба лікувати судини <laughs> до всього того.
Да. Ну, можна отак зробити резюме, як ви питали, які основні. Ну, важко, звісно, тому що симптомів багато, це якраз нічим не зв'язані головні болі періодично і зв'язані з тиском.
Да.
Коли болить голова, я завжди питаю, приходять, говорять, у мене часто головний боль, а тиск який? Я не міряла, з чого починаємо?
Угу.
Моніторинг тиску, якщо людина не знає.
Да.
Може стрибати якісь неприємні відчуття зі сторони серця, це може серцебиття або завмирання. Треба теж поміряти пульс, це елементарно. Ось я ношу пульс, дивлюся, розумієте, да?
Угу.
Ну, треба просто дивитися вчасно, тому що у нас дуже багато проблем, які на нас зараз насикають.
Я зрозуміла.
Оце треба дивитися.
Так.
Серце, головна біль.
А все інше воно буде робитися. Саме головне, що тому і називається нейроциркуляторне, тобто нервові закінчення регулюють судини.
Угу.
І навпаки, і судини нормально не регулюють. І також метеозалежне. Це ненормально метеозалежне.
Та. От це я теж визначила для себе.
І дуже часто буває у дівчат підліткового віку, да, і у жінок клімактеричний період, тоді там змінюється ендокринна залоза.
Здавалось би.
Я сказала, головний президент у нас гіпоталамус і ендокринні залози регулюють.
Угу.
В нормі людина не повинна реагувати ні на метео, нічого.
Ну что?
І все повинно швидко приходити до норми.
Так. От і я вам нагадаю, шановні слухачі та глядачі, що пройти повне комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД» за адресою місто Київ, вулиця Лютеранська, 16, метро Хрещатик, і вулиця Мостицька, 9, це житловий масив Виноградар. А усі, хто додзвониться до клініки сьогодні до 18-ї, отримують знижку 50% на повну комплексну діагностику всього організму. І телефон для цього, нагадаю, 073 503 40 30. Більш детальну інформацію шукайте на сайті www.imc.com.ua. І ще багато хто каже, просто малорухливий спосіб життя, треба походити, побігати, поплавати. Чи можна займатися спортом при НЦД?
Обов'язково.
Нужно.
Обов'язково.
От.
Обов'язково.
Не спортом, фізкультурою.
Фізкультура, так? Тому що
Фізкультура, да.
Да, ти Олексійович казав завжди.
паморочиться в голові. Якщо паморочиться в голові, ти ж не підеш, да, на тренажерний зал.
Ну, тому що тонус знижений
Угу.
Тонус знижений.
судинних, треба ж підвищувати.
И вот підлітки, особенно когда в период бурного роста, кости дуже швидко растут, а сосуды вытягиваются, тонкие стенки.
Так.
И вот здесь идет, не успевает, плюс гормональная перестройка, у детей вот часто головные боли, тогда их там, ой, не надо двигаться.
Угу.
Но это, вот как раз физкультура лечит от этого всего великолепно.
Да. Перевтома в школі, посидь, відпочинь, прогуляй школу, да. Угу. Так. Кров рухається краще.
Движение, движение, еще раз движение.
Якщо не можеш встати, голова кружляє, у нас є руки, є ноги, є багато гімнастик лежачі.
Угу. Лежачи.
І не казати, що я прям такий страшний.
Ага.
Навіть після страшних захворювань в лікарні, в реанімації піднімають, якщо можна, трошечки пацієнта, роблять масажик і люди зжимають руки. Я коли лікувала пацієнтів з гемофілією, гематологом працюючи, теж вичитала таку класну, значить, статтю, де як можна покращити кровообіг у суглобах у таких пацієнтів.
Угу.
То у них іде гемартроз такий, їм накладають лангету, і вони оце так ходять місяцями. А тут все погіршується. 3 доби і загинуть судини. Не працюючий орган атрофується. Запам'ятайте це. Якщо у вас десь болить, не можете стати, ну суглобом важко, є з такими з артрозами, є друга нога, є руки, є шия.
Так.
Я поперек.
Так, а кровообіг у нас же ж весь пов'язаний, так,
Шевелитесь, двигайтесь,
А як же?
тому хоч
Включайте все. І
рухайтесь.
щось.
у мене такий мальчик, хлопчик був, він такий молодець, нещодавно я узнала, що він до сих пор без операції, 35 років.
Угу.
Він завжди слухав, я казала, ти ж дивись, отут болить, а ти працюй. І він працював, і суглоб вернули.
Так. Спорт плюс, тому що часу мало.
Працюємо. Да.
І як діагностувати цю дистонію, так, нейроциркуляторну, лікування її, з чого почати?
Выявить причины, чинники ее.
Причина. Угу.
Причини і
Вот, вот.
Оце і буде.
лікування щадяще повинно бути. Фітотерапія, ароматерапія, баліотерапія, циркулярний душ, якщо низький тиск, або наоборот ванни спокійливі, санаторно-курортне лікування, там лікарі знають, як заспокоїтися.
Угу.
Якраз цим пацієнтам воно показано. Ну, спочатку треба обрати причини, а потім відновлюватися.
Угу. Зрозуміло.
Зелень, для кращого настрою їсти, наприклад, жовто гарячий крас, чорно, щоб воно, от як лампочки у вас горять. Ну, дуже багато різних моментів, ну це все додатково і це має значення, це обов'язково, все, що рекомендується в літературі.
Угу.
Ну, бажано не приймати хімічних препаратів, антидепресантів і більш таких
І
Это уникати.
оце дуже важливо, що ви зафіксували.
транквілізаторів. Бувають такі випадки, де вже
Угу.
На жаль, да.
запустився процес, і тимчасово я відправляю пацієнта психіатру, коли великий стрес, особливо зараз у нас війна.
Але це вже тоді, да, це тільки лікар має встановити.
Це все випадково.
Угу.
Да, лікар виясняє все це, кому що призначити.
Дякую вам. Хочу нагадати, що пройти повне комплексне обстеження, у тому числі визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клініки інтегративної медицини «СМАРТМЕД» за адресою вулиця Лютеранська, 16 та Мостицька, 9, телефон за довідками і для записів 073 503 40 30. Дякую нашим гостям, теж нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях сьогодні Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також ТЕТЯНА ЛАМАШ, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини. Дякую вам дуже.
Всім удачі і здоров'я.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98.